Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Прогрів теми перемир'я продовжується вже з нашої сторони. Наступні чотири-п'ять місяців стануть вирішальними у війні. Reuters з посиланням на високопоставленого українського чиновника, пише політолог Биков. Ця зима – критичний момент. Війна наближається до кінця, сподіваюсь. Зараз ми визначимо позиції для обох сторін на переговорах. Стартові позиції, пише видання. Раніше Биков заявляв про тиск на опозиційних до влади ресурсів.
Вітаю, друзі, слава Україні! Влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. І ось уже відчуваючи безвідповідальність, безкарність, відсутність, точніше, відповідальності, вибачте, спікер Стефанчук заявляє, що всі, хто говорить про нелегітимність президента Зеленського, є ворогами України. Ну, я так думаю, що більше половини можна нарахувати ворогів України сьогодні. Пан Стефанчук повинен змиритися з цим. І Зеленський вчора в інтерв'ю сказав, що його п'ятирічний термін не закінчився, тому що війна ще триває. Мабуть, він не помітив війни з дві тисячі чотирнадцятого року і демократичних виборів дві тисячі дев'ятнадцятого, коли він прийшов, до речі, на яких заявляв, що якщо я не зможу закінчити війну, я піду. От такі от, така от ціна е- обіцянкам президента. І от така риторика сьогодні звучить в сторону тих, хто е, вимагає виборів, перевиборів цієї влади, яка ніяк не хоче розпрощатися із своїми кріслами. Ось такі от сьогодні речі відбуваються в Україні. Одразу ж видно, що влада зовсім не тримається за свої крісла, президент згоден розпрощатися з владою, відпустити фактично парламент, тому що ніякої вже монобільшості в нього ніколи не буде, це очевидно. Більше того, він може втратити і президентське крісло, якщо піде на е, другий термін, на балотування другого терміну. Тому українці все розуміють і розуміють, що це однозначно тримання за владою будь-якою ціною, причому ціна дуже висока, ціна – це війна і перестановки в Збройних силах привели до того, що ситуація накаляється, вона стає складнішою, є величезні загострення на фронті. Можливо, зараз будуть деякі покращення, коли надійдуть все-таки новітні літаки, авіація.
Тому фактично ми вже в новій реальності, в якій людей, які проти цієї влади, які її критикують, відверто називають ворогами. Ну а Мосійчук, ця бідніна захисниця, щоб не сказати про неї якось по-іншому, взагалі говорить, що таких людей, які сумніваються у владі, в часі Другої світової війни розстрілювали. Це вона порівнює Україну з сталінськими репресіями, з, зі сталінським режимом, так? Тоталітарним, правильно я розумію? Їй це подобається, їй такий устрій влаштовує. Тобто, коли вона при владі, а всіх інших можна, які інакомислящі, які думають по-іншому, їх можна просто розстрілювати. Так я розумію, щоб вони не заважали навіть. Не заважали будувати тут чудову країну, чудове зелене королівство, зелених слуг, їхніх прихвостнів. Так я розумію. Ось така от ситуація. Тому думайте і героям слава.
Крім того, Биков підкреслював, схоже на те, що плану перемоги Зеленського вже не існує, про нього навіть не згадується. А стратегія примусу до миру Р Ф може легко обернути стратегію примусу до миру України. Потужно, незламно, а головне закономірно, бо проводячи весь час гопницьку дипломатію аля кварталівські жарти без гальм та розуміння ситуації, рано чи пізно наштовхуєшся на те, що тебе просто не транслюють в етері європейського інформпростору, а потім ще й кажуть, що це українська сторона попросила не транслювати. Шкода в цій ситуації лише Україну. Схоже, пошуки невигідного та болючого компромісу для України почались. Попри обіцянки швидко завершити війну в Україні, Трамп поки не затвердив конкретний мирний план. Радники пропонують заморозити конфлікт, пише Wall Street Journal. Видання стверджує, що радники Трампа пропонують йому різні ідеї щодо завершення війни в Україні. Такі союзники республіканці, наприклад, як Майк Помпео, наполягали на врегулюванні конфлікту, яке не дасть Москві значних успіхів. Інші радники, зокрема Річард Гренелл, головний кандидат на посаду держсекретаря або радника з національної безпеки, можуть порадити завершити війну якнайшвидше, навіть якщо це означає примушення Києва до значних поступок. Багато радників Трампа пропонують заморозити війну, що дозволить Р Ф контролювати окуповані території, змусить Україну тимчасово відмовитись від ідеї вступу в НАТО. Одна із таких ідей, запропонованих Трампу, передбачає, що Київ обіцяє не вступати в НАТО протягом двадцяти років. В обмін на це С Ш А продовжить постачати Україні зброю для стримування майбутнього російського нападу. Згідно з цим планом, лінія фронту залишиться на місці, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону протяжністю тисяча двісті вісімдесят кілометрів. Хто контролюватиме цю територію, поки невідомо, але радники Трампа хочуть, щоб це робили європейці. В той же час мова може йти про три президентські літаки. Трамп хоче зустрічі у форматі Трамп, Зеленський і Путін. Але до цього часу Кремль вимагає дорожню карту переговорів та певні домовленості, які нібито мають бути підписані внаслідок зустрічі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.